Всім привіт! З вами Мері та inzoi, і ми продовжуємо розвивати нашу династію Вандер. Тут ще якісь оновлення з'явилися для гри. З'явився новий одяг, давайте ми подивимося. Щось ось таке нове з'явилося, якась спідниця, ні, це шорти, якісь кроси нові, кеди точніше, сорочка, ось такі нові зачіски, нові шкарпетки і колготи. Ось, власне, ці нові зачіски, які з'явилися, прикольні такі, такі якісь е, гульки е, з рожевим кольором, ну їх можна робити будь-якого кольору. Ось така ззаду ніби гулька заплетена, ось така зачіска зібрана, ось ця, до речі, дуже мила зачіска, ну і такі дреди. Так, і, власне, з'явився ще одяг новий, я ось так швидко прогортаю, думаю, немає сенсу нам тут затримуватися. Давайте ми подивимося на готові підібрані речі. Ось тут, власне, нова зачіска, як бачите, така мила, ось так вона виглядає, якась ось така прикраса з'явилася, ось така зачіска мила, нова, кумедна, такі, знаєте, пухнасті дві гульки, схожі на дві кульбабки, ось такий топ новий, я так розумію, з'явився. Так, ось такий наряд вони тут підібрали, чи цей, здається, вже був. Тут, здається, нову зачіску показують, а не наряд. Ну і ось ця нова зачіска. Ну, власне, все. Там ще в режимі будівництва ніби щось нове є, чи що. Ну, давайте ми швиденько ось тако просто продивимося, прогортаємо. Ну, я не пам'ятаю, що тут нове, а що тут вже було, бо я давненько не заходила в гру. Ось це крісло таке миленьке. Ось це дуже миленьке у вигляді котика, ну взагалі мілота. Всякі тут тумби і ще дуже-дуже багато всякого декору з'явилося. Я тільки, <laughs> як вже сказала, що правда не пам'ятаю, що коли з'явилося, чи давніше, чи тепер. Ось це, до речі, нове дзеркало, бо не заходила я деякий час у гру. І ось, власне, повертаюся до вандерів. Ой, боже, я зайшла випадково в студію замість того, щоб відкрити збереження з вандерами. Зайшла я до вандерів, і тут наша Вайнона малює ще з попередньої серії. Вона малює ось таку гарну картину, натюрморт якийсь такий, там буде пляшка, пляшка з вином, виноград. Ну, гарно, гарно. Що мені, до речі, не подобається, це те, що постійно, коли я заходжу в гру заново, то ось ці всі елементи панелі керування переміщаються і розкидані просто тут як-небудь. Мені це дуже не подобається, і я тоді змушена сама ось це заново собі, знаєте, по мільйонному колу пересувати так, як мені зручно. Навіщо це так зробили, щоб воно пересувалося, я не знаю. Мені здається, що було би добре, якби воно залишалося на цьому місці, на якому я собі його поставила. Бо якось, знаєте, нелогічно, що додали можливість переміщувати всі ці елементи інтерфейсу, але вони не залишаються на тому місці, на якому я собі їх поставила. Ну, тобто, Відповідно, сенсу в цьому всьому немає. Так, ми на тому самому місці, на якому закінчили попередню серію. Я за кадром тут не програвала ніч, і наша Вайнона, думаю, буде малювати тут. Не знаю скільки, наскільки її вистачить. Ага, вона хоче дуже сильно спати. Ну, нехай вона домалює зараз ось цю картину і піде спати. Як ви знаєте, зараз наша Вайнона є вагітна другою дитиною. Ось тут навіть намальовано, що в неї вагітність, точніше значок вагітності. Зараз вона домалює цю картину, виставить її на продаж, ну і ми її відправимо спати. Так, а там ту попередню ще ніхто не купив, ми тут її залишили. Наш малючок ось тут собі гарно спить у себе в кімнаті, наш хлопчик. Хотілося б, знаєте, щоб дівчинка ще народилася в нашої Вайнони та Ілая, бо хочеться подивитися, як буде і дівчинка їхня виглядати. Ілайчик собі тут мирненько спить. Тут, до речі, в нього такі прикольні книжки біля його ліжка стоять. Книжка з котиком дуже миленько виглядає. Так, давайте ми на нашу Вайнону перейдемо і будемо дивитися, як вона там тут малює. Цікаво, коли в неї пузятко виросте. До речі, тут є все-таки відкриті кар'єри в inzoi, просто я не розібралася в цьому, а потім, коли я дізналася, що все-таки вони є, про них забула і так і не спробувала ще з вами відкритих кар'єр в inzoi, хоча, може, ви вже самі пробували або в когось іншого бачили, як там проходять.
Jasling.
Ну, треба буде спробувати, але от я не знаю з ким. Наш Ілай працює програмістом, тому якби йому роботу змінювати я не хочу, нехай там працює, знаєте, нехай він прокачується. Давайте ми подивимося, до речі, що в нього там зараз з його роботою. Він якесь підвищення, здається, отримав серію чи дві назад. Так, де є кар'єра? Ось кар'єра. І він у нас зараз є розробником, і він є джуніором. Він є джуном, він є молодшим розробником.
Jasling.
Хм. Ага, в нього тут ще небагато залишилось, до речі, заповнити, щоб він отримав підвищення. Він не отримував підвищення, це я щось наплутала. Добре. І в нас сьогодні є вівторок, а він якраз там, він вівторок йде на роботу. І працює він, до речі, дуже мало, як бачите, всього лише три дні на тиждень і дуже мало заробляє на тій роботі. Ну, в принципі, чотириста чотирнадцять м'яо це не так вже і мало для молодшого розробника. Але для нас це мало, <laughs> нам потрібні гроші.
Нам потрібно е, гроші. Не забирайте у нас гроші.
Ну, добре, добре. Так, наша Вайноночка закінчила малювати картину. Давайте ми попросимо її цю картину виставити на продаж. Ось так тут прямо я її і залишу на мольберті. Ну і давайте ми виставимо на продаж. Так, іди сюди, будь ласка, Вайнона. Вистави картину на продаж і аж тоді підеш собі нарешті вже спати, відпочивати. Я знаю, що ти замучена, а вона вже спить. Ходи сюди, будь ласка, дорогесенька моя.
Ходи, виставиш картину на продаж, може хтось вночі, поки ти будеш спати, захоче цю картину купити. Так, боже, ну так дешево вона ці картини продає. Хоча, в принципі, в принципі, чому дешево? Дивіться, наш Ілай, він заробляє чотириста з чимось на роботі, а вона з однієї тільки картини може мати двісті сорок вісім. Але це тепер, вперше, мені здається, бо весь цей час, поки вона ці картини малює і продає, вона заробляла дуже мало, навіть менше, ніж вона платила за саме полотно. Це жах просто, знаєте, не окуповувалося ніяк. Ілай, будь ласка, хотіла я сказати, тільки не кажи, що ти знову йдеш щось викидувати. Ні, він, на щастя, не пішов нічого викидувати. Так, а, це я на Ілаю зараз є. А ти, Вайноночка, вже спиш? Так, вона вже спить. Добре, нехай собі відпочиває. Так от, будемо вважати, що, ну, в них зараз такі трошечки фінансові є труднощі, тому що друга дитина на підході, їм потрібні гроші. Боже, дивіться, ну Ілай настільки специфічний персонаж, настільки цікавий, ніколи не знаєш, що в нього в голові водиться, в цього хлопчини, в цього чолов'яги, ви розумієте? То він збитки мені тут робить, речі викидує до смітника, то він взяв посеред ночі, прокинувся, пішов пилососити, хоча він, до речі, не виспався, пішов свої ці е, вазонки поливати. Я, до речі, думала, що він йде щось знову викидувати став серед ночі, а ні, він пішов дбати про свої рослини. І тут вже, як бачите, щось почало потрошки рости. Що це в нас? Це в нас капусточка вже підростає, ну а інші наші поки що ще не ростуть. Е, рослини, нічого не росте в цих горщиках. Давайте ми полиємо їх. Це він всі одразу полиє, чи тільки один горщик. Добре. Ще можна поділитися своїми почуттями з рослиною, нехай поділиться, ось, нехай подбає. Давай, дорогенький мій. Ну, оця лійка, звичайно, така величезна, ну, але, напевно, так треба, щоб вистачило води на всі ці рослини, які він тут понасаджував. Так, нехай собі подбає про них. Ну, і піде зараз ще досипати, тому що година ще дуже рання, він дуже рано прокинувся. Ой, чекайте, чекайте, так прикольно він виглядає, підняв палець, з тою лійкою стоїть, я би його заскрінила. Ось такий скрін у мене вийшов, і ми його зберігаємо. Так, нехай наш Ілайчик продовжує тут поливати свої рослини. Все, виходимо з камера мод. До речі, я бачу, що вже він не глючить. До речі, <laughs> до речі, мільйон, до речі, в секунду, перепрошую. Що я хотіла сказати? Поки я не заходила в гру, вийшло оновлення, і тепер наші зої будуть поправлятися, якщо будуть погано харчуватися, не займатися спортом, і їм треба буде худнути, їм треба буде робити вправи, їм треба буде якось там краще харчуватися, чи що, чи харчування не буде впливати, я ще не впевнена в цьому. Все, давайте ми відправимо нашого Ілая спати, він за комп'ютер пішов сідати. А, до речі, для роботи він, здається, нічого не має робити. Ой, чекайте, це контакти. Для роботи він нічого не має робити, наскільки я е, пам'ятаю. Та ніби ні, бачите, немає ніяких завдань в нього, йому треба просто ходити на цю роботу та й батрачити <laughs> безкінечно. Все, нехай він, він іде спати.
І що я хотіла сказати стосовно роботи, я не договорила. Може, відправимо в активну кар'єру нашу Вайнону, бо Ілай має вже роботу. Наша Вайноночка могла би походити на якусь відкриту кар'єру. Ой, включилася швидка промотка, бо сплять батьки, а малюк наш прокинувся, наш Кіріон, і це так кумедно виглядає, коли він на швидкій промотці щось базікає. Боже, який він миленький і кумедненький. Так цікаво вже, коли він подорослішає. Три чи чотири дні, здається, він в такому віці буде. Скільки вже він в такому віці, я не пам'ятаю. Куди ти йдеш? А, він йде собі гратися зі своїми тими всякими е, книжечками. Добре, нехай дитина собі тут грається, що ти, до речі, хочеш? А в нього все, в принципі, нормально. О, боже, впав. <laughs> Нехай собі тут повзає, нехай собі тут грається. До речі, він може щось зробити з цим ведмедиком? Ні, е, давайте ми ще перевіримо, чи може він щось робити ось тут. Ні, всі ці речі е, таки недоступні поки що, все ще розробники не зробили їх активними. Ну, я думаю, що це все в процесі. Так, а що там тільки що прийшло мені, я не звернула уваги, може картину якусь купили, цю не купили і цю не купили. Не знаю, що це було за сповіщення, я щось не звернула увагу. Ну, добре, давайте я до вас повернуся вже коли наші Вайнона та Ілайчик прокинуться. Малий собі тут повзає по квартирі так миленько, але я змушена розбудити нашу Вайнону, хоч вона ще не виспалася, але вона вже дуже голодна, тому нехай, власне, вона піде і поїсть собі чогось. Так, іди собі, будь ласка, Вайнона, я ось так просто нажму на їжу, і вона сама собі піде і візьме те, що вона хоче. І тут в нас, як бачите, вже рослини попідростали. Ось так вони виглядають. Так, це в нас що? Це в нас помідорки, це в нас чорниця. Ну, а це картопля, але картопля ще не достигла. Класно, класно це виглядає. Цікаво, чи вже можна якось їх використовувати, тобто їсти або у їжу використовувати. Ну, ми це побачимо, коли вони достигнуть, бо на початку, гра ж тільки недавно вийшла, на початку не можна було ще нічого робити з цими плодами, які тут виростають. Ну, побачимо, що буде, коли Ілай їх все-таки виростить. Треба, щоб він потім пішов і їх полив, ось, і поділиться нехай почуттями з ними. <laughs> Так, і подивимося, що там наша Вайноночка. А тут малий собі повзає і повзає, вчиться повзати малючок. А, так цей малий негідник, цей збиткар ходить ось тут і книжки постійно розкидає, йде до тої шафи. Ну так йому вже то діло сподобалося підходити до тої шафи і книжки скидувати з шафи. Бачите, яке чудо мале. Так, Вайноночка наша їсть, і ми зараз попросимо її поприбирати. Вона собі приготувала, взяла з холодильника, що це таке, я не знаю. Це щось таке дивне, якщо чесно. Це або яєчня, або якась паста, якийсь рамен, що це таке, я не знаю. Тут, а, тут написано, це є бібімбап. Бібімбап, я не знаю, що це таке.
Хм, мені... А, з fresh ingredients, ага, зі свіжих інгредієнтів, і плюс там ще є е, яйце смажене, я так бачу. Ну, це щось типу салату зі смаженим яйцем, щось таке. Дуже цікаві страви ви тут їсте, <laughs> дорогенька моя. Так, ну така, напевно, якась страва азійська. Так, давай ти йди після себе, будь ласка, поприбирай. А де наш малючок? Де він тут? А, дивіться, він виповз ось тут на балкон. Ну, якби це було реальне життя, то мені було би страшно, якщо чесно, за дитину. Якби вона ось так виповзла. Ой, впав. А так як в нас це гра, то я думаю, можна не переживати, хоча я чула, що тут він Зої машина може збити Зої, і все, все, та, все й по всьому, <laughs> так сказати, історію скінчено. Ось, як це мило виглядає. Ой, якщо ось так пропадає ось ця загорожа, поручні, так цікаво. Ну, боже, він дуже миленький, дуже вже цікаво, яким він виросте, наш малючок. Ой, він тут щось кричить, напевно, він хоче їсти. Давайте ми зараз попросимо нашу Вайнону погодувати його. Так, він же хоче собі їстоньки. Давайте нехай Вайнона йому дасть пляшечку. Так, десь тут воно було. Ось, дати пляшечку. Йди, будь ласка, сюди, Вайнона. Взагалі за дітьми в inzoi доглядати дуже легко, ніяких надзвичайних зусиль не потребує ця робота доглядати за ними. Там час від часу пляшку йому дали, знаєте, підгузок поміняли, і він собі тут своїми справами зайнятий, такий діловий хлоп. Так, ти в мене тут включила комп'ютер. О, ой, не комп'ютер, а телевізор. Вимкни, бо ти його не дивишся. Чи ти йдеш дивитися? Ні. Вимкни, будь ласка. Ой, вона дивилася щось про кулінарію, а може нехай, слухайте, не вимикає, нехай собі подивиться. Так, а можна дивитися поточну програму? М. А як нам обрати дивитися поточно? Дивитися вправи на фізичні вправи, дивитися щось з освітньою метою, дивитися якісь розважальні програми для дітей і стрім дивитися. А можна дивитися те, що зараз іде. Це трошки нелогічно, що вона не може дивитися саме те, що зараз іде. А що ти, де ти, а де ти є взагалі? А, вона пішла до ванної. Боже, я думаю, де вона ділася. Так, ну то тоді вимкни телевізор, оскільки ти його не дивишся, все. Так, що ти пішла, до речі, робити, дорогенька моя? Може, ми картину ось цю перекладемо, і нехай вона далі продовжує малювати, бо, як я вже казала, нам потрібні гроші. І, до речі, ці картини в нас, ну, не дуже якби купують, знаєте, не горять люди бажанням, так сказати, купувати наші картини. Давайте ми картину візьмемо і перетягнемо ось тут десь розмістимо все. Ну і ми можемо собі продовжувати на мольберті малювати ще, нам потрібні гроші, а картини не поспішають купувати. Ну, Таке от життя. До речі, який цікавий в неї вже рівень навички малювання. Так, де є наші навички? А, зараз. О, другий, другий рівень в неї. До речі, другий вже майже заповнений, що трошки і буде третій. Так, давайте ми будемо малювати що? Якесь вільне малювання. Це цікаво, що вона там намалює. Хм. Ми малювали, ми малювали ось цю картину, я так розумію. Ой, давайте намалюємо якийсь портрет. Абстрактне можна щось намалювати, а можна портрет, можна маленький, можна великий. Давайте намалюємо щось абстрактне. Мені цікаво подивитися, що вона там таке намалює, що вона собі там таке придумає. Наш малюк собі тут повзає і повзає, йому, я так бачу, скучно. А він пішов до своєї іграшки гратися. Давайте ми подивимося. От він собі сам двері відкриває. <laughs> Це кумедно. Так, давай заповзай в свою кімнатку, і він буде гратися ось цим. Ось це, я не пам'ятаю, чи було раніше доступне, бо зараз воно все-таки активне. І, як бачите, він може цим гратися. Хм. Бере він цю іграшку, і що далі? Що він буде з нею робити? Зараз ми побачимо. Ну, він якось її ось так просто по підлозі, ем, туди-сюди, <laughs> а тепер в руки її взяв, і воно пищить. Хм, цікаво, цікаво. Хм. Мило так він грається, все, дуже йому щось скучно стало. Давай з тим ще собі пограйся. Ось. Пограйся ще собі з цим, поскладай собі ці деталі. А ми подивимося, що, до речі, робить наш Ілай. Ілай, ти все ще спиш? Так, Ілай спить, але я думаю, в принципі, можна вже його будити. Нехай він собі сходить в душ, нехай поїсть, нехай сходить в туалет. Ні, спочатку нехай... Ой, боже, в нього стільки... А йому на роботу! Ілай, вставай і біжи, біжи на роботу. О, нічого більше не роби. О, Боже, Ілай, я... Я прогавила, я думала, що він сам прокинеться і піде на роботу, а він цього не зробив. Ілайчику, то це, це провал. Хм. Який жах. Так, як нам його відправити на роботу якомога швидше? О, до речі, тут написана, тут написана зарплата, він коли вже стане старшим розробником, він буде мати дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ненавиджу таке, навіщо це писати, ці дев'ятсот дев'яносто дев'ять, можна би було просто написати тисячу, або нехай вже буде дев'ятсот, <laughs> жах. А коли він стане вже керівником, тімлідом, то він буде мати зарплату, та йди, йди на роботу, а, то він вже буде мати зарплату яку? тисячу вісімсот сорок п'ять. Хм. Добре, добре, але з такими успіхами, так як він ще й на роботу запізнюється, то я, чесно кажучи, не знаю. Коли... А слухайте, а це що відбувається? У нас же ж робота така, ну, ми на неї не можемо відправлятися, це в нас кроляча нора.
Ха, де це ми знаходимося? І кожного разу, як він трішечки десь від дому від'їжджає, йому починає писати Вайнона, моє кохання і тому подібне. Слухайте, це вже шоста вечора? Це в нас... Дивіться, яке оновлення відбулося. Коли я знаходжуся на персонажі, який відправляється на роботу, яка є кролячою норою, то ми разом з ним просто цей час проживаємо, а не знаходимося з нашим персонажем. Дивіться, яку картину намалювала наша Вайнона, і вона за неї може вісімсот двадцять п'ять отримати. Ой, та життя налагоджується взагалі. Давайте ми зараз виставимо на продаж цю картину. Боже, там десь дитина наша плаче. Де наш хлопчик? О, а що з ним? А він не плаче, вже все добре. Все нормально вже. Так, продаємо за тисячу двісті сорок дев'ять ми картину. Мі-мі-мі, каже наш хлопчик. А вже знов щось він не подобається йому. Він хоче, напевно, уваги від батьків, а батьки зайняті своїми справами. Давайте попросимо Ілая підійти. Ілайчко, йди, будь ласка, не знаю що, потанцюй для нього, потім можеш підгузок йому змінити, потім історію йому розкажеш, потім... А їсти, до речі, хлопчик наш хоче? Хоче їсти, давайте дамо йому пляшечку. Так, ой, це я від нього дій даю. Так, Ілайчко, йди, будь ласка, сюди, даш пляшечку йому. Ось, де ти є, Ілайчко, ти там ще довго? Ілай! А що відбувається? Я йому стільки дій надавала, а він це все собі відмінив. Дивіться, який негідник, не хоче він йти до дитини. Слухай, а ну йди сюди, Ілай. Дивіться, він зовсім мене не слухає, він просто не хоче дитиною займатися. Я розумію, що ти прийшов втомлений з роботи, але слухай, дитиною треба також займатися. Хм, нічого собі. Ой, чекайте, у нас щось купили? О, у нас купили всі наші картини. Вау! Це взагалі, мені подобається. Боже, боже, дивіться, за голову взявся і думаю, господи, як мене дратує ця дитина. Ілай, Ілай, знаєш що? Ти будеш все одно дбати про дитину. Давайте я йому надаю дій. Я надавала йому дії, там з ним е, взаємодіяти, дати йому пляшечку, повеселити його. Давай, Ілайчко, давай, не видумуй. Ой, ви знаєте, я оце казала, що все так тяжко, все так важко, але як бачите, а він спати вже пішов. Боже, бідна дитина вже лягла спати з того всього. <laughs> Який жах. Ну добре, нехай спить. Я оце казала, що так все тяжко, так все важко. Де ти знаходишся, до речі? А, вона в туалеті. <laughs> Не дають в туалеті посидіти, каже Вайнона. Так, я казала, що так все тяжко, так все важко, але як бачите, все-таки життя налагоджується, гроші потрохи заробляються, та й якось можна жити. А що ти робиш, до речі? Хм. Дивіться, а що він таке робить? Давайте ми подивимося, яка в нього написати щось. А що ти хочеш написати?
Хм. Наш Ілай, він, бачите, він має якісь такі е, творчі нахили, він то малювати хоче, бачите, в нього є е, малювання, намалювати графіті, е, то сів писати щось, нічого собі. Давайте нехай наша Юнона продовжує малювати, бо нам потрібні гроші, і вже ми почали так непогано заробляти, я би сказала. Взагалі, сьогодні наш бюджет гарно збільшився. І наша Вайнона вже має третій рівень навички малювання. Давайте ми будемо продовжувати. Давайте ми намалюємо... Ну, портрет я не хочу малювати, чесно кажучи, тому що це доведеться когось, напевно, фотографувати. Чи як... Добре, давайте ми намалюємо великий портрет і подивимося, як це буде. А, це вона не чийсь портрет з сім'ї нашої малює, а просто портрет якоїсь людини, якогось замовника. Ну, це круто, в принципі, це круто, нехай малює, може, добре продасть. Так, що ти робиш, до речі? Ой, дивіться, він щось став біля неї, щось думає, щось рахує. <laughs> А що ти там рахував в повітрі? Може, будинки рахував? Цікавий наш Ілай, йде дивитися якесь шоу. Ти би, до речі, підлив свої ці рослини, бо я переживаю, що з ними може щось не то статися. Ой, дивіться, тут, тут у нас вже так гарнесенько чорниця підросла. Давайте понюхаєш її, потім можеш її полити, потім поділишся з неї почуттями, ось, удобрювати ще можна, давай ти цим займешся. Ну і треба простежити, це буде він робити з однією рослиною, чи це розповсюджується на всі рослини, щоб, знаєте, я знала, давати йому наступні дії до інших рослин чи ні. Це, напевно, з однією тільки рослиною він буде робити, так? Ось, бачите, він став і поливає так миленько, треба, до речі, заскрінити. Ось такий скрін в мене вийшов, так, ми його зберігаємо і виходимо з камера мод. Так, Ілайчик, давай, поливай, продовжуй дбати, і я тобі дам дії ще до інших рослин, тому що я бачу так, що всі ці дії працюють лише до однієї цієї клумби, до одного горщика, а нам треба подбати про всі наші рослини, щоб вони гарно росли і дали якісь плоди. Коли там вони дадуть ці плоди, не знаю. Все, що вау, ти здивувався чомусь, зрадів. Він знову зробив цю дію, яку зробив в цій серії на початку, таку вау, і палець вгору, і лійку вгору, щасливий, задоволений. Ну, я рада, Ілайчику, що ти знайшов собі заняття до душі і нарешті тепер вже не будеш нам тут викидувати речі. Так, нам би вимкнути комп'ютер, ой, теле, телевізор, постійно говорю я комп'ютер, тому що, ну, я дивлюся переважно щось з комп'ютера або з планшета, знаєте, з ноутбука, і якось я не звикла казати, що можна дивитися щось з телевізора. Треба нам вимкнути цей телевізор. Ти, Ілай, це зробиш, коли закінчиш. Ну і я тобі пропоную, що? Я хотіла сказати, щоб ти йшов спати, але ти не хочеш спати. Давай ти підеш і будеш прибирати дім. Поприбираєш весь наш будинок, всю нашу квартиру. Я би дуже хотіла вже з ними переїхати в нове житло, більше, зручніше, це буде просто будинок, знаєте. Ну, але поки що, якби нам це точно не світить, на жаль, тому що в нас, тому що в нас ну, немає достатньо грошей. Давайте подивимось на наш диван. Виглядає ніби добре, ніби нічого не треба з ним робити, бо інколи речі тут псуються і треба про них дбати. Поки що, слава Богу, все добре. Ой, та вона портрет собачки малює. Дивіться, як гарно. Дуже мило. Я вже так чекаю, коли з'являться тварини в inzoi, це буде прикольно. Так, ну і тоді про себе подбаєш, дорогесенький мій, підеш собі одяг попереш. Так, ось попрати одяг, а ще можна що зробити? Попрати з натуральним якимось засобом для прання. Ну, давай ти це зробиш, не знаю. Так, все. Все ніби добре, і спати ти не хочеш, тому будеш собі тут поки що ходити. Може, в наступній серії ми би влаштували нашу Вайнону на відкриту кар'єру, на відкриту якусь роботу, але я просто не впевнена, чи варто це робити, поки вона вагітна. Хоча, до речі, в неї животика ще зовсім не видно, правда? Давайте ми подивимося. Так, животика в неї ще зовсім не видно, я думаю, його буде видно вже в наступній серії. Дивіться, як гарно, як гарно вона намалювала цю картину. Прикольно, мені подобається такий гарний песик, і вона продовжує малювати. Я хотіла просто заскрінити. І не можу впіймати якийсь такий момент гарний, щоб виглядало гарно. О, ой, ось цей момент, мені здається, чудовий для того, щоб заскрінити. Так, є. Зберігаємо. Ну і я думаю, будемо зараз... Господи, <laughs> Ілай застряг у дверях, біднятко. Будемо зараз ми їх тут прибира... залишати. Ілай нехай прибирає, там своїми справами займається. Чи він же поприбирав? Ага, він іде за комп'ютер. Добре, менше з тим, нехай він займається своїми справами, а ми будемо їх тут залишати. Вайнона закінчить малювати і піде вже спати. Картину, само собою, виставить на продаж. Всього лише двадцять два м'яу буде коштувати ця картина. Та ви жартуєте, це жах. Це жах. Що ми заробимо з тих грошей? двадцять шість. Господи, та виставляй, ну що вже вдієш? Яке жахіття. Добре, нехай Вайноночка йде собі спати, вона дуже вже втомлена, вона, власне, пішла. Ну, а я на цьому моменті буду вже закінчувати серію, серію. Зустрінемося з вами вже в наступній серії. Ну і в наступній серії, напевно, виросте у нашої Вайнони животик, і я подумаю над тим, чи варто її влаштовувати на якусь відкриту кар'єру, у якусь відкриту кар'єру, поки вона ще вагітна. Ну, побачимо в наступній серії. Хоча тут вагітність в inzoi проходить взагалі нормально. Персонажки себе чудово почувають, і, здається, вони можуть працювати, поки вони вагітні. Ну, побачимо. Побачимо це все вже в наступній серії. Дякую вам за увагу. Па-па!